Друзі, вітаю вас. Це проект «Хештег без питань» на ютубі Влада Волошина. З нами сьогодні Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю, Саш.
Вітаю, добрий день.
Проект «Хештег без питань», декілька хештегів, так чи інакше вони пов'язані з певними персоналіями або ж подіями, які нас оточують і про які, ну, теми, які у всіх на устах. Але от сьогодні розкриватимете їх ви. Готові?
Так, поїхали.
А, перший хештег. Він звучить англійською. Rearm Europe.
От три роки нам розказували про те, що Європа прокидається, три роки європейські політики казали, що от зараз буде, от зараз буде, і нарешті сталося. І з однієї простої причини. Не тому, що політики змінилися, не тому, що Фредович прийшов, хоча Фредович тут також має справу, а тому, що економіка підійшла. Тобто коротке і дуже ємке пояснення. Зараз будь-який європейський політик, як би він не хотів відкрутитися від допомоги Україні, а до нього прийдуть його лобісти, його промисловці, його військові виробники і скажуть, а куди? А все, ми три роки готувалися до того, щоб реально озброюватися самим, озброїти Україну. Все, rearm Europe, буквально таки.
А, а тільки гроші де будуть брати, от сказали про вісімсот мільярдів, якраз про капусту говорити і сленгом, жаргоном так висловлюватися.
Mm.
А, добре. Наступний. Ядерна парасолька.
Е, перший варіант відповіді, розповіді про цей хештег, це, звісно, такий е, скучний, більш академічний, розказати, що воно є, але насправді, чому зараз це питання знову актуальне? Тому що Франція, маючи не більше чотирьохсот боєзарядів, намагається схилити Британію, яка має не більше тих самих чотирьохсот п'ятдесяти боєзарядів, які і так взаємно контролюються зі Штатами, для того, щоб вони без Штатів надавали ядерну парасольку для Європи і, в принципі, для всього блоку НАТО. Що з того буде виходити, зважаючи на абсолютну перевагу Росії, що в ядерному потенціалі, що, в принципі, на даному етапі військовому потенціалі, не зрозуміло. Але, можливо, це для Трампа wake-up call. Тобто от в першому хештезі розбудили Європу, зараз, може, будуть будити Трампа. Подивимось, але вчорашня заява Трампа про те, що, мовляв, а взагалі треба продумати, подумати про повне ядерне роззброєння і Китаю, і Росії, і нас, і всіх, якось не дуже дає оптимізму от в контексті конкретно цього хештегу.
Далі йдемо. Бачите, тут без поточнюючих запитань, там час від часу просто додаю певні репліки.
Угу.
Звучить він так. Декларація. Її прийняли.
Але підписали двадцять шість з двадцяти семи. І ви знаєте і розумієте прекрасно, хто не підписав.
Так. <laughs> Ну, знаєте, і слава Богу. От, чесно, я завжди був проти бюрократичних, занадто великих бюрократичних процедур і всіх цих проблем. І те, що її підписали не всі, і те, що взагалі зараз найбільша активність іде поза ЄС, тобто якби в форматі коаліції рішучих і так далі, вказує нам на те, що Угорщину, ну, фактично фізично відсувають від процесу ухвалення рішень, що не може не радувати.
Угу.
Ну, розумієте, якщо у нас принцип ухвалення консенсусом, то що ми з Угорщиною на борту взагалі можемо ухвалити? Нічого. І оця декларація знову ж таки продемонструвала, що ну, нічого разом з Угорщиною Орбана і Словаччиною Фіцо Європі зробити не вдасться. А тому дуже добре, що вона саме така, яка вона є. Вона знову ж таки якби нам чітко вказує, хто нам друг, хто нам ворог, і найголовніше, що нам робити далі. А це розвиватися поза межами бюрократичних форматів. Тому хештег декларація – це хештег боротьби з понаднормовим бюрократизмом.
І він же каже, і на цьому дуже часто акцентується, хоча теоретично мав би менше то робити, про, і це наш наступний хештег, стратегічний розкол. Ну, тут добре поточню між Європою і США.
Ну, хочеться до цього хештегу додати ще декілька, знаєте, як часто роблять в соціальних мережах, підряд, підряд, підряд. Тут можна додати зрада, зрада, підла зрада, тут можна додати хештег Путін всіх переіграв, многоходовочка і все інше. Бо насправді, ну, зважаючи на те, який Трамп, зважаючи на те, як він жонглює словами, і навіть для прикладу, зважаючи на те, як він спочатку оголосив тарифи проти Канади, Мексики, потім ці тарифи швиденько прибрав, буквально за день.
Не всі.
Не всі.
Не всі.
Але, знаєте, тоді, коли він за день до того під час промови каже, що, цитата, тарифи – це захист душі нашої держави, тарифи, вони точно будуть, і тут е, точно будуть, але пізніше, давайте говорити. То мені здається, що стратегічний розкол, він поки що є загрозою. Так, ми бачимо, Штати хочуть зменшувати свою роль в Європі. Так, ми бачимо, Штати граються власними зобов'язаннями. Вони ризикують і українською, і європейською безпекою. Ми бачимо ці загрози. Але ми ж також бачимо, що Штати готові говорити. Ми бачимо, що Штати хочуть переговорів і економічних, і політичних, безпекових. Тому стратегічний розкол – це поки що процес. Це не те, що сталося. Це те, що може відбутися. Якщо Європа буде себе вести так, як вела в двадцять першому році, на початках двадцять другого, і забуде, що їй треба бути сильною.
Так. Як ви гарно підвелись е, в до наступного хештегу. Е, НАТО без США.
Уф, оце...
Серйозні одразу стали, які. Тут вже не до гумору.
Так, тут уже насправді, от якщо стратегічний розкол – це щось, що йде, то НАТО без США – це, це те, що Штати можуть зробити самі. Умовно кажучи, тут їм не треба сваритися з Європою, тут їм не треба довго про щось думати. Дональд Фредович може в декілька рішень цю справу провернути, зважаючи на те, що в нього є лідерство в Сенаті. От, до речі, Владе, пам'ятаєте, ми з вами, коли це було? Це була середина президентської гонки, і, здається, ми якраз на ефірі це обговорювали, що Сенат ухвалив позицію, резолюцію, що лише він може виводити країну з НАТО. І тоді ми, якби, це сприймалося і в нас, і в Штатах, що це є баланс.
Так.
Але це є баланс, якщо в Сенаті нема республіканської більшості. Зараз в Сенаті є абсолютно віддана республіканська більшість, яка все рівно може Трампа в тому підтримати. І тому ми маємо таку проблему, що так, НАТО може бути переформатоване.
Угу.
Якби я був фанатом Трампа, я би сказав, не переживайте, Трамп хоче, щоб НАТО реформувалося. Це він так грається, це він пояснює, що НАТО має стати іншим.
Угу.
Але насправді питання поки що в тому, що Штати хочуть переглянути статтю номер п'ять. Тобто, по суті, про що сказав Трамп, що не завжди напад на одну країну має вважатися нападом на всі. Тобто питання у Трампа абсолютно просте. А що робити, якщо нам не хочеться захищати там умовно Польщу, умовно Угорщину? Що, нам це обов'язково робити? Звісно, ні. Тому насправді це питання стоїть зараз руба. Воно поки що, це важливо, поки що на етапі, знову ж таки, розмов, тому що Трамп один раз це сказав, один раз він про це згадав під час передвиборчої кампанії, і все. Це поки не стало трендом, це не стало наративом. Але навіть як окремі два меседжі, ці меседжі дуже загрозливі.
А, ви мене наштовхнули повернутися трішки до Орбана.
Вибачте, будь ласка.
Він каже, є одна сторона, яка хоче миру, а більшість європейська продовжувати і підтримувати війну. А, ну і хоче ще поборотись за гроші європейські, вісімсот мільярдів, які були озвучені. Я тут вам поблокую.
Угу.
Проти. Але от якщо про безпеку, та вісімсот мільярдів, та ви що, ну це ж якби великі гроші. Менше з тим. Йдемо далі. Забагато часу для Орбана. А, о! Я не знаю, до речі, от він з'являється, це так, закон джунглів. Я можу поточнити.
Ну, перша коротка ремарка, ми повертаємось до права сили. Тобто те, чим нам всі ліберали європейські кричали і загрожували, що тепер сила права буде замінена на право сили, мені воно відзвучує чимось таким.
Представники ем зе ес Китаю зазначили, е, не може сильна ядерна держава е, пригнічувати більш слабшу державу. Це закон джунглів. Так в світі бути десь приблизно.
Ну, знаєте, з хорошого
Ми чекаємо. Так. Олександре, Олександре, має... Зараз. Олександре, чи чуєте мене зараз?
Да, чую чудово.
Олександре, чуєте мене? А...
Так, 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 чую.
О, супер. З хорошого, з самого початку, бо там і перервалось. Ах, в нас ще було, друзі, один, два, три, чотири хештеги. Ми чекаємо, поновимо зв'язок з Олександром Краєвим. Я думаю, що обов'язково Саша зараз доєднається, бо...
Що сталося?
О!
О, так.
Чомусь інтернет підвис.
От як тільки почали говорити про китайське ем зе ес, зразу виявилися і проблеми зі зв'язком, і щось перебивається на смартфоні. Ну, це зрозуміло.
Але ми ж розуміємо, що то, як мінімум, не маска, да? Вже добре. <laughs>
Так. Ну, насправді, от я якраз до того, як китайське ем зе ес вирішило втрутитися в нашу <laughs> розмову, я хотів сказати про те, що в виконанні китайців фрази про те, що велика держава не може пригнічувати малу, виглядає як дуже поганий і дуже саркастичний коментар. Я би сказав, в чомусь навіть із-, іздьовка така. Ну, тому що все, що роблять китайці останні тридцять років своєї історії, все, що роблять китайці із своїми сусідами, і з Африкою, і з Латинською Америкою, це, по суті, сильна ядерна держава, яка своїми грошима, впливом, інвестиціями, чим завгодно душить ті держави. Ну, вибачте, чого вартує лише її так звана кредитна дипломатія? Коли держави, отримуючи від них кошти нібито на розвиток, потім мають повертати ці кошти портами і цілими танкерами, загруженими товарами, буквально таки самим танкером, не тільки товаром.
Так.
Ну, тому, як, як кажуть в народі, чия б корова мичала. Серйозно.
Або ж, як ми кажемо в народі, хто б казав? І на цій відповіді у нас знову підвисає інтернет. Я вірю в те. О, є, Саша, є, все гаразд. Олександр, повертайтесь. А, наступний, давайте так, бо Китай нам <laughs> заважає зараз постійно. А, п'ята стаття. НАТО.
О, от, да, тут, тут насправді навіть без контексту, бо, по суті, те, що ми з вами говорили, знаєте, у нас такий сторітелінг виходить, ми ув'язуємо частини нашого сюжету. Те, що ми з вами говорили про НАТО без США, це ж, по суті, про те саме. І це, по суті, і є суть проблеми. Коли Трамп каже, що ну, одна держава, на яку напали, це не має вважатися нападом на всі інші держави, або там ми маємо право вибирати, що це є, це і є, по суті, відміна п'ятої статті. Бо п'ята стаття, от тут, до речі, зараз буде дуже болісно для всіх українських євроатлантистів і взагалі для значної частини нашого населення.
НАТО тримається на політичній згоді. П'ята стаття не гарантує того, що вас всі захистять. Бо текст п'ятої статті звучить достатньо просто. Напад на одну державу Альянсу вважається нападом на всі. Окей, але що заважає згаданому нашому любому Орбану сказати: ой, ну Росія напала на Польщу, але ми подзвонили Путіну і все, між нами мир. От дійсно, от що заважає статися такій дипломатії? Абсолютно путінсько-орбанівській, але що заважає їй статися? Абсолютно нічого. Тому насправді п'ята стаття тримається лише на тому, що всі держави НАТО погодилися, що все-таки вони це будуть вважати загрозою, вони це будуть реально вважати дійсною відповіддю, а не просто консультаціями. Інше питання, а яка ж може бути ця відповідь? П'ята стаття цього не уточнює. Уточнює четверта стаття, і проте і вона така достатньо розпливчата, що почнуться консультації і будь-які необхідні дії для зупинки відповіді на цю агресію. Тому питання про п'яту статтю – це не лише про Трампа, це не лише про те, що НАТО хоче виходити з США. Це, в принципі, про питання, а чи воно спрацює? Це те питання, яке б наші балтійські союзники задали ще на Вільнюському саміті. Вони спитали, так, почекайте, а чи будете ви нас захищати?
О!
Ви хотіли нас на дев'яносто днів віддати росіянам на поталу. Ну, тобто, так, а де колективна безпека? Де п'ята стаття, кінець кінцем?
Ви мене наштовхнули на, знаєте, які думки, Саша? Е, поки ми з вами спілкуємося, а це вже чотирнадцять хвилин практично, це десь половина, можна проїхати половину Сувалківського шляху. Е, поки вони там на консультації збиратимуться згідно четвертої.
Так, так.
Образно кажучи. Е, йдемо далі. О! А ще щодо... Е, ну, зараз, мені вона дуже подобається, направду. І от мені тільки єдине, можливо, більше додасте інформації, і дійсно, от часто про це зараз говорять, тих відносин, які в неї є з Трампом. А прізвище Мелоні. Мелоні, ну, різному.
Так.
Вона ж і пропонує вже ледь не зараз поширити п'яту статтю на Україну.
От, от мені здається, якраз нам по часу це на кінець, на таку, на такий десерт, але десерт це буде хороше. Італійська панакота, якщо бажаєте. А, насправді, позиція у пані прем'єр-міністрки достатньо цікава. От вона насправді змогла стати одним з небагатьох європейських політичних лідерів, які мають з Трампом унікально хороші відносини, які говорять про інвестиції. Проти, проти Італії Трамп не обіцяє тарифів, хоча обіцяє проти Франції, проти бритів були обіцянки на німецькі товари, Італія ні. Мелоні особисто говорить з Маском і домовляється про побудову великих заводів масківських компаній на території Італії, про поблажливе податкове ставлення, про інфраструктуру. В той же час Мелоні вже два роки буквально таки б'ється зі своїм власним сенатом і з менеджментом Міноборони за те, що Україні треба давати зброю. Бо насправді в Сенаті опозиція просто величезна.
І от, і що найцікавіше, зараз, коли всі йдуть ці заяви про переговори з Трампом, про те, що треба, щоб Україна помирилася з Трампом і так далі, Мелоні в тому якось не чутно. Там активний Макрон, там активний Стармер, Макрон взагалі вже бере на себе лідерство, Стармер допомагає нам писати стратегію. А виникає питання, а де Італія? Ну, тобто, так, вони дуже класно робили нам допомогу, так, вони спілкуються з Трампом, але чому б зараз Мелоні не поїхати з Зеленським до Трампа? Ну, от моя думка, суто з дип- точки зору дипломатичного протоколу, для нашої делегації майбутньої, це був би найсильніший, найкрутіший козир, який може бути. Бо Мелоні мало того, що Трампа перетравлює, вона вміє його переконувати. Бо і зі Стармером, і з Макроном там були гострі кути, скажімо так, не такі гострі, як з Зеленським, але, але все-таки. У Мелоні такого не ставалося. Тому, хоч при всій моїй величезній повазі і шані до того, що вона робить, я поки що не можу пояснити цю пасивність останній, ну, тиждень буквально.
Якби пані Мелоні була в мене на ефірі, зокрема в проєкті «Хештег», його заголовок звучав би так: «Як перетравлювати Трампа?» <laughs> Щоб всім мільйонам українців розповіла.
Це таки, да.
Менталочка в багатьох українців була набагато кращою у світлі останніх заяв і того всього, що відбувається. Саша, дякую.
Ой, це точно.
Дякую за розмову сьогодні, за ваших шістнадцять, навіть сімнадцять хвилин. Бачите, от цікаво вдалося і дуже динамічно. Олександр Краєв, експерт політика політика.
Дякую. Якби не китайське М З С, вдалося б навіть більше.
Ну, ми ж не в джунглях, врешті. А все одно інтернет так чи інакше повертає.
Дякую дуже.
А, до зустрічі, Саша. До зустрічі з вами.
Обов'язково.
Лайк. Я не змушую підписуватись. Просто, якщо вам цікаво, якщо той контент, який ви тут бачите, тому буду вдячний і за рекомендації друзям, і за вашу підписку, і натискайте дзвіночки, аби не прогавити наступних ефірів. Слава кожному з вас і слава Україні!
Героям слава.